Ну, я вийшов, і що?
І що? Ти їм сам ти будеш мені говорити.
І що? Нічого.
Тепер визиваю поліцію.
Ось так у Львові жінка задула перцевим балончиком ветерана війни Андрія Кулька, який був у російському полоні двадцять один місяць. Цим прикрим інцидентом Андрій поділився на своїй сторінці в Інстаграм. За його словами, все сталося через зауваження щодо сміття, яке жінка залишила у коридорі.
Сусідка під іменем Курило Анна Марія виставила свіже сміття з дуже неприємним запахом і мухами на сходову клітку. Загалом там вже чотири пакети зі сміттям було, і відповідно з'явився дуже неприємний запах у нашому спільному коридорі. Я з нареченою вирішив написати їй оголошення і приклеїти на двері та на пакети зі сміттям. Ввічливо попросили все забрати, повикидати, ліквідувати.
Але, як розповідає Андрій, замість того, щоб дослухатись до зауваження, о першій ночі, коли сусідка прийшла додому, вона, цитуємо, почала дуже наполегливо і гучно бити в двері, що дійшло до крайньої межі.
Кілька разів обізвала мене маріупольським москалем, стверджувала, що я не перебував насправді у полоні, бо в мене є ноги, руки, і взагалі чому я не воюю. Пізніше почала мені погрожувати, що зробить мені щось, коли побачить на власні очі. Я відкрив двері, і вона дуже неочікувано і раптово запшикала мені перцем в очі.
Своєю чергою жінка, яка задула перцем, на власній сторінці навіть не заперечувала цього факту. Каже, що залила ветерана балончиком, бо їй не сподобались його висловлювання у її бік. Андрій Кульок вже подав заяву до правоохоронних органів. Обставини інциденту з'ясовуватимуть. Зауважимо, що Кабінет міністрів України постановою від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року оновив правила використання газової зброї, тож тепер газові балончики можна купувати і носити з вісімнадцяти років без дозволів і реєстрації.